Воїни на щиті повернулися в Україну. Росіяни намагаються провернути курський сценарій під Покровськом. І павутина СБУ стане маркою. Про це і більше просто зараз в ТСН онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. 1212 тіл повернули в Україну. Про це повідомляють у координаційному штабі з поводження з військовополоненими. У МВС обіцяють у найкоротші терміни провести експертизи для встановлення осіб загиблих. На щиті повернулися тіла полеглих із Курської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Ну і нагадаю, що цими днями триває великий обмін військовополоненими, про який було домовлено на останній зустрічі у Стамбулі. На перших двох його етапах повернулися наймолодші бранці та важко поранені бійці. Ми ж з нетерпінням чекаємо на третій етап і усіх наших вдома. Троє загиблих, поранених понад 60, серед них дев'ятеро дітей. Це наслідки нічної масованої атаки на Харків. І цифри ці не остаточні, бо під завалами зруйнованих осель ще можуть бути люди. За 9 хвилин російські терористи вдарили по місту 17 дронами. Мішенню для ворога стало житло і цивільні об'єкти у двох районах – Слобідському та Основ'янському. Лише в одній із багатоповерхівок вибухи і вогонь знищили кілька поверхів. Пошкоджень зазнало тролейбусне депо. Його росіяни атакують вже вдруге за 2 тижні. Палала промислова будівля і станція техобслуговування. На місцях прильотів досі працюють рятувальники, комунальні служби, правоохоронці та волонтери. Людям, чиї помешкання вціліли, допомагають відновити світло, газ і воду.
Три людини, на жаль, загинули. Одна жінка ще доросла, вона знаходиться в лікарні вкрай важкому стані. Так само відомо про 7 дітей, які фактично постраждали. То фактично зруйновано чергове цивільне підприємство, плюс два житлові будинки багатоквартирні. На місці триваючи роботу із ліквідації наслідків, і під завалами можуть ще перебувати люди.
У Харкові СБУ затримала місцеву жительку, яка коригувала повітряні удари РФ по місту. Після вербування через Телеграм агентка отримала список координат, за яким мала зібрати інформацію про розташування підрозділів Сил оборони, їхню кількість і техніку. Раніше жінка публічно закликала до створення в Україні так званих буферних зон. Саме через це й потрапила у поле зору ворога. СБУ викрила її одразу після вербування, тож кожен крок зрадниці задокументували. Під час обшуків у неї вилучили комп'ютерну техніку і телефон із доказами роботи на ФСБ. Жінці оголошено підозру одразу за 3 статтями. Вона під вартою без права на заставу.
Від ракетного та дронового обстрілу напередодні оговтується і Київ. Із 10 районів постраждали 7. Найбільше поруйновано багатоповерхівку в Оболонському районі. Тепер частина квартир підпадає під капітальне відновлення, повідомив голова тамтешньої адміністрації. Як відбувається ліквідація наслідків ворожих ударів, які роботи заплановані, Аліна Лісова розкаже.
Потрощений фасад, вибиті вікна та винесені балкони. Уже другий день поспіль на столичній Оболоні намагаються ліквідувати наслідки ворожої атаки. Наразі на місці працюють комунальники. Вони намагаються підмести усе те будівельне сміття та уламки скла, які досі лежать на подвір'ї будинку. Пані Алла – мешканка постраждалої багатоповерхівки. Її квартира на другому поверсі опинилася в зоні ураження ворожого дрона. У ніч проти вівторка, коли Росія масовано атакувала столицю, вона була на дачі, тож, на щастя, не постраждала.
Пряме влучення, вон, бачите, дирка, кусок цемента, і видно, ударною волною знесло перекриття на третьому поверсі, і це все почало опадати і горіти. Ну, в принципі, пожар був затушений. Розбирали, звісно, завал, можете представити, почти на рівень людського росту. І благодаря тому, що не було пожежі, квартира, в принципі, вціліла. Волонтери спрацювали, була допомога і їдою, і водичкою. Плівочку дали.
На подвір'ї житлового комплексу ще досі стоять понівечені автівки. Наразі їх власники намагаються прибрати, аби ті не заважали роботі комунальників.
Практично в епіцентрі опинився цього взриву, то стан такий, що його тільки на розборку планую продати, та й все.
Одразу дві машини, свою і дружини, вивезти хіба що на металобрухт намагається пан Святослав. Його сім'я мешкає у будинку поруч, квартира не постраждала, але, каже, потужних вибухів дуже злякалися малі діти.
Почалась тривога, ми, як завжди, одягнули дітей, перенесли їх в середню кімнату, яка без вікон. Ну, там один взрив був, другий, третій.
Загалом пошкоджень зазнали 18 квартир багатоповерхівки, також повністю зруйновано і аптеку на першому поверсі. Наразі частково розбиті квартири мешканці закрили плівкою і також намагаються досі оговтатися, бо здебільшого обійшлися переляком. На щастя, загиблих у цьому будинку немає. Аліна Лісова, Роман Рєпа, ТСН 1+1.
Ну а що про програми компенсації за пошкоджене або зруйноване житло знаєте ви і чи користувалися ними? Пишіть обов'язково про свій досвід в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Звісно, поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН онлайн.
Курський сценарій на Покровщині. Окупанти намагаються перебити логістику нашим військам дронами. Застосовують молнії навіть проти піхотинців, гатять по прифронтових дорогах, причому без розбору і по цивільних, і по військових авто. Аби контролювати шляхи під'їзду до передової наших сил оборони, росіяни підтягнули на Покровський напрям свій спецпідрозділ дронарів «Оріон», той самий, що й працював на Курщині. Наскільки це небезпечно і як йому протидіють армійці, розкаже спеціальна кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко.
Курсом 210 FPV быстро пролетіла за домами. Не успела стрелять. Еще есть, еще есть.
Росіяни з Курщини підтягнули підрозділ, який зветься «Рубікон». Це такі собі сили безпілотних систем по-російськи, які працюють в глибокі тили наших військ, зокрема дронами. І от зараз ми не можемо виїхати на позицію, тому що ці російські пілоти вийшли на полювання. Кілька FPV-шок залетіли дуже далеко від лінії фронту, якраз в тил. Власне, у бік Добропілля.
Там з Родинського летить ефпівішка в нашу сторону. Передай Сані, щоб постояв з рушницею.
Цей «Рубікон» перебив нашим військам логістику на Курщині. Тепер тим самим займається на Покровщині. Хоч ми в броньованому хамві, але й на ньому вже є сліди ударів ворожих дронів.
Вдарило з лівої сторони, пошкодило колесо справа.
Ми врешті рушаємо. Дрон нас не помітив і полетів далі. Треба встигнути доїхати до військових, поки є коридор у тимчасово чистому небі. Важкий американський хамві і його водій вкладаються на повну і не збивають швидкості навіть на поворотах.
Дрон пушку туда направ.
А тут командир намагається врятувати трьох наших піхотинців від ворожого FPV. Російський безпілотник вже скинув боєприпаси на нашу позицію. Вона загорілась. Комбат екстрено виводить воїнів на запасну.
Давай, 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 давай. Вниз, прямо вниз, вниз спускайся.
До сухого дерева, скажите, до сухого дерева туда.
До сухого, во, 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 йдуть, ідуть, правильно.
Комбат дає команду пілоту, який через радіостанцію підказує бійцям шлях. Нервують всі, бо відповідальні за ці три життя на екрані.
Там, скажи, труп лежить, там пі лежить дохлий. Хай туда запрыгивают быстрее.
Левее, левее, они.
Левее, левее, скажи. Только їм надо сейчас уже йти, а не когда вони успокояться. Когда вони успокояться, вже поздно буде. Їх видно. Воно.
У воїнів є кілька хвилин, аби заскочити в укриття, бо так само, як наш пілот, їх бачить російський і ворожий стрілятиме.
Подавлення FPV закажи. Давай, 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 скажи, хай быстрее запрыгивают уже. Берлін, только максимально скажи, хай быстрее залазять, залазять, потом там будуть вже відпочивати.
Да, плюс, працюють.
Бійці врешті заходять на позицію. Тепер їх дістати російському дрону буде складніше. Увесь підрозділ 25-ї повітряно-десантної видихає.
Хай менше світиться, щоб він їх не спалив, хай далі туди скидає. Це на даний час наш, наверное, найголовніший ресурс, який у нас є. Якби воно то не звучало, що це ресурс, але це є ресурс. Не на нас працюють, а ми працюємо на солдатів. То максимально ми повинні так зробити, щоб противник до них не підійшов, А якщо підійшов, то це максимально должно знищитися всіми засобами, які є в батальйоні.
Усі ці події відбуваються на півдні від Покровська. Рік, як воїни 25-ки там тримають оборону і дотепер не пустили ворога в місто. Цей батальйон ще й відтіснив окупантів села Котлине, чим і розблокував для нас вигідні позиції.
Той підрозділ, який відповідає за цю смугу, він трошки підстерся вже. І що стосується противника, то там же ж теж не дураки. Вони розуміють, що лізти на пролом вже якби недоцільно. Великі втрати, це обична математика, посчитали, скільки втратили. І зараз вони планують, йдуть в стик.
Лише за травень воїни-десантники знищили 300 окупантів поблизу Покровська. Тож росіяни вирішили не йти піхотними штурмами в лоба, а застосовувати тактику Курщини – удари дронів вглиб території, аби перебити логістику і взяти під контроль дороги до наших позицій. І поки у них цих дронів більше, ніж достатньо. Юлія Кирієнко, Володимир Парахонський, Олег Мостовий, ТСН 1+1.
СБУ буде бити ворога там, де він вважає себе недосяжним, заявив генерал-лейтенант Василь Малюк про спецоперацію «Павутина».
Володимир Зеленський поставив завдання зупинити цей терор.
Спецпризначенці оприлюднили нові деталі відомої на весь світ української операції у глибокому російському тилу під назвою «Павутина», результат якої – ураження більше ніж третини стратегічної авіації РФ.
І СБУ взялася за роботу. Складну, безпрецедентну і зухвалу.
На цих кадрах видно хронологію подій.
Керували цією операцією вправили в Росію FPV-дрони, які розмістили в дахах дерев'яних модульних будинків.
Спершу СБУ переправила до Росії щонайменше 117 FPV-дронів, ну а згодом і модульні дерев'яні будинки.
Підготовка дронів кілька кілометрів від офісу ФСБ в одній із російських областей.
Під їхні дахи вже на території РФ заховали безпілотники і розмістили конструкції на вантажівках.
Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, такому тилу, просто під носом ФСБ.
У потрібний момент, який вирахували до секунд, дахи будинків дистанційно відкрили і українські пташки полетіли полювати на російські бомбардувальники.
Співробітники СБУ втілили унікальний задум операції СБУ.
Операція відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах.
Вона відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах із задіянням Starlink.
Оператори FPV-дронів били точно у паливні баки, двигуни і ракети.
Стратегічні літаки Ту-95, Ту-22 М78 горі не врятували 41 літак.
1 червня СБУ уразила одразу 4 військові аеродроми у тилу Росії – Оленя, Іваново, Дягілєво та Біла. Серед уражених А-50, Ту-95, Ту-22, Ту-160, а також Ан-12 та Іл-78.
Понад 7 мільярдів доларів США. Але ще цінніше був удар по відчуттю безкарності Росії.
Орієнтовні збитки для ворога перевищують 7 мільярдів доларів Сполучених Штатів.
Це операція, яка змінила правила гри.
Ця операція стала відповіддю на масовані ракетні обстріли українських міст, лікарень і енергетичної інфраструктури.
Це відповідь тим, хто думав, що ми безсилі.
Ну і операція «Павутина» стане маркою. Укрпошта вже розробляє дизайн. Її керівник Ігор Смілянський сказав в інтерв'ю ТСН, що почали роботу над ескізами, щойно дізналися про знищення ворожих літаків. Павутина вивела з ладу близько третини стратегічної авіації Росії, яка здатна нести ядерну зброю. Збитки, заявив президент, оцінюють у 7 мільярдів доларів, а ще відзначив блискавичний результат СБУ. В НАТО ж закликали західних військових повчитися креативності в Україні. Марку із павутиною українці мають побачити уже невдовзі, і окрім символізму, натякає Ігор Смілянський, марка матиме ще й особливе послання ворожій армії від усіх українців.
Там буде саме головний сигнал нашим ворогам. Я не можу в ефірі це показувати, але він обов'язково буде. Там обов'язково буде деталі операції. Тобто це друга марка серії «Ідина», тому залишиться після цього тільки сухопутні сили вже закінчать цю роботу.
Скабєєва, готуйся, да.
Ну, а вже зараз можна придбати свіжі марки, присвячені сухопутним військам, а також ті, які присвячені медійникам, тим, хто працює на лінії фронту.
Професії війни це присвячено бойовим журналістам, журналістам, які працюють на лінії зіткнення.
ТСН отримала їх від Укрпошти у подарунок, а ми своєю чергою передаємо колезі, оператору Павлу Бориску, який отримав поранення під час відрядження на схід.
Я знаю, що у вас є теж герої, тому я передаю цю марку вам. І ось бачите, роздавлюємо цього. Це присвячене бойовим журналістам, журналістам, які працюють на лінії зіткнення. Я знаю, що у вас є теж герої, тому я передаю цю марку вам. І
Так, це Павло Бориско отримує цю марку, оператор ТСН, який постраждав від обстрілу FPV-дрона разом з військовим, коли робив репортаж на Харківщині. Передаємо цю марку нашому герою.
Заблокувати 18-й пакет європейських санкцій проти Росії погрожує словацький прем'єр. Роберт Фіцо висунув Брюсселю умову, за якої може підтримати обмеження. Ухвалюють санкції країни-члени ЄС одноголосно, і Словаччина може зірвати цей процес, якщо, за словами Фіцо, Європейська комісія не запропонує реального вирішення кризової ситуації, в якій опиниться Словаччина після повного припинення поставок газу, нафти та ядерного палива із Росії. Як саме бачить вирішення цієї ситуації словацький прем'єр, не пояснив. Раніше ж він не раз погрожував заблокувати санкції. Утім, Євросоюз ухвалив вже 17 пакетів обмежень, а напередодні Єврокомісія представила державам-членам 18-й пакет. Вдарити хочуть по російському енергетичному сектору і банкам, зокрема, встановити нову граничну ціну на нафту і обмежити доступ до SWIFT. Також пакет передбачає розширення експортних заборон та контролю і посилення заходів протидії обходу санкцій. Ілон Маск дав задній хід. Мільярдер заявив, що шкодує про деякі свої висловлювання щодо Дональда Трампа. Про це він написав у своїй соцмережі X. За словами бізнесмена, деякі з його повідомлень, опублікованих минулого тижня, зайшли занадто далеко.
I have given it to some because they're very special people, and I thought I'd give it to Elon as a presentation from our country.
Напруга між колишніми політичними соратниками виникла із травня, коли Ілон Маск залишив свою посаду у департаменті ефективності уряду США.
Thank you, Elon.
Спершу бізнесмен уникав публічної критики Трампа, ну а потім розкритикував бюджетний законопроєкт.
The calculations that those team thus far, in terms of FY25 to FY26 delta.
Почалися взаємні образи. Трамп писав, що Маск збожеволів, Маск зі свого боку
I left the gold
You know this.
звинувачував президента у невдячності, бо
Yeah.
It's been there a long
So
інвестував близько 250 мільйонів доларів у його передвиборчу кампанію.
time, but it was plaster. Nobody ever really saw it.
Ну а ще натякав на зв'язок політика із покійним Джефрі Епштейном, засудженим за торгівлю людьми. Журналісти довідалися, що врегулювати ситуацію вдалося лише після окремої розмови представників Трампа і Маска.
I'm very disappointed in Elon. I've helped Elon a lot.
Його люблять і дорослі, і діти. Напередодні відзначили Всесвітній день морозива. Найпевніше, саме 10 червня 1786 року почалися масові продажі цього десерту у Сполучених Штатах Америки. Відтоді з'явилося багато не лише промислових, а й крафтових виробників, котрі змагаються у креативності рецептури. Як вибрати справді якісне морозиво? Кореспондентка ТСН Олена Лоскун розповість.
Це один із цехів, де виробляється морозиво.
Морозиво на цьому житомирському підприємстві виготовляють уже більше 40 років. Екскурсію цехом мені проводить директорка з якості Лариса Миколаївна.
Морозиво заморожується при мінус 40 біля 20 хвилин.
Щодоби на підприємстві можуть випускати понад 100 тонн морозива.
Кілька років назад нашим морозивом смакували навіть полярники станції Вернадського.
Загалом у світі морозива щороку з'їдають зо 15 мільярдів літрів. Серед екзотичних з комахами, які готують у Британії, Африці та Угорщині, або ж із сусальним золотом. Можна скуштувати із рідкісним білим трюфелем за майже 15 тисяч доларів за кілограм. Українці морозиво теж люблять. Невеликі крафтовики, середні та крупні компанії. Аналітики підрахували виробників, котрі серед іншого займаються морозивом в Україні понад 200. У 15 із них прибутки найбільші.
За останні 3 роки якби загальна виручка ось цих виробників українського морозива – це 31,3 мільярди гривень. І за 24 рік українці з'їли морозива на 13,3 мільярдів гривень.
За мегазаробітками Ігор та Ольга Усики не женуться. Для них головне – улюблена справа. Тож в одному із сіл Черкащини подружжя облаштувало справжнє козиняче царство. Із молока роблять, зокрема, і крафтове морозиво. Передусім, каже Ольга, потрібно добути із молока вершки.
Молоко, вершки, цукор, ваніль. Це все збивається.
Отриману суміш заморожують у спеціальній машині і можна куштувати. Цікаво, немає оцього присмаку козячого молока. Водночас це є про морозиво і лякачки, вигадані ще за часів радянщини. Наприклад, що десерт не можна їсти, коли хворе горло. Та сучасні лікарі запевняють, це не так.
Видалення мигдаликів, тонзилектомія, як аденотомія, видалення аденоїдних вегетацій у дітей. Ми через 2 годинки після операції приносимо в палату діткам чи дорослому морозиво. І морозиво – це такий найкращий дуже інструмент для того, щоб і отримати енергію, і зменшення набряку.
Утім, зловживати холодними ласощами, звісно ж, не варто. Перед тим, як купувати, професорка Державного торговельно-економічного університету Олена Сидоренко радить усім обов'язково вивчати склад морозива.
Пломбір повинен містити мінімум 12% до 20% жиру. Ну, я 20 не бачила.
Натуральні складники повинні бути і у плодово-ягідному, та замороженому льоді. Ще один варіант – морозиво із комбінованим складом сировини.
Якщо гідрогенізовані, це штучно змінені, це трансжири, які будуть впливати на обмін речовин в нашому організмі, на структуру клітинних мембран.
Зберігатися морозиво має при температурі не менше мінус 18, а от повторно заморожувати його не варто. Олена Лоскун, Валентин Шилко, ТСН 1+1.
А який сорт морозива найбільше любите ви? Класичний пломбір, фруктовий чи шоколадний? Обов'язково пишіть про це в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Поставте вподобайку, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Побачимось вже о 16-й.